В нас на Закарпатті специфічно.
Ну так, він специфічно так.
У нас на Закарпатті є гудаки, які також презентують свій регіон, але модно і на весь світ. Тобто вони мають світове ім'я. Ну вилуніть з себе щось таке саме, ну типу якийсь етногурт.
У нас є. У нас є.
Ну, ну що в нас є? Ну, ну, ну Гуцул-бенд, якби він уже десь
Гуцул-бенд у нас є, у нас є.
Ну
його і
Та є.
робили, робили Порто-Франко, хто
немає. Ну,
Є.
пам'ятає.
У нас
Франківську
Ні,
чорнобривці.
робили Порто-Франко.
Роман, це є деталі, це є, це є,
Знову, знову говоримо по.
Це фестиваль.
так, тобто,
І ніхто не підтримав.
Але тут знову ж таки є нюансів дуже багато.
хло- дивіться, зробіть собі комісію, я ще раз вам кажу. Скажіть, нам для того, щоб нормально працювати, треба поміняти керівника там, або навчити його працювати, або заставити його працювати. Нам потрібно там керівника філармонії, у вас звучить питання. Тобто нам потрібно, е, д- я знаю, як там у вас відносини з директором драмтеатру, тобто з цими основними з- заходами.
Так, так.
Тобто обов'язково поміняти міську культуру, тому що та культура, яка е, твориться в місті, вона теж має
Ні, так не тільки в міську Франківську, та є всі райони.
Ростик. Я говорю за міську Франківськ.
А, ну то перше чергу.
Об, в, в, в першу чергу, тобто, треба підійти і до цього питання, тому що е, Франківськ – це місто, е, місто обласного значення, і це, що буде робитися тут, це є наше лице, тобто і до міської культури так само треба підійти. І оця комісія має напрацювати пропозиції для того, щоб, на, щоб нам було працювати легше, розумієте? От десь за що ми говоримо.
Я, я би хотів сказати, якщо можна хвилиночку. Е, так, це, це дуже хороша ідея і, ну, на мою думку, це потрібно підтримати. Е, ну, в нас найперше, чому, е, тут є дуже багато теж нюансів. Чому ми сюди прийшли? Тому що нам дійсно потрібно щось міняти. І найперше, чому ми тільки, ну це тільки дві, е, можна сказати, фігури, е, за які ми, от, ми вам подали заяву, так? Тобто це е, на начальника управління культури, і що нас теж не менше турбує, це директор філармонії. Тому що є дійсно дуже багато питань до нього, і ми хочемо з ним теж отут бажано вияснити ці питання, і ці тиски на людей, і, і, і маса нюансів. Тобто це треба окремо виділити якийсь час, щоб ми до вас чи записалися, чи як можливо, і його запросити сюди і вирішити ще це питання.